Замовлення скинули одним величезним тюком на парашуті зі стратосфери. У Хотові ніколи такого дива не бачили, тому подивитися на пакунок збіглося все село. Молодиці вдягли свої найкращі хустки та червоні чоботи. Були справжні козаки із чупринами та кривими шаблюками. У Бірджира очі розбігалися від побаченого. Тепер він довідався найкращий спосіб вивчення матеріалу. Що означає той ваш оселедець? Спитався він у одного козачини. А той йому: це Катерина, суча дочка, його оселедцем прозивала, а по-нашому це чуприна. І означає вона, що коли загину у бою з ворогом, то Божий янгол мене за неї вхопить та на небо віднесе.